З Володимиром Паніотто, це президент Київського міжнародного інституту соціології, професор Національного університету Києво-Могилянська академія. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Ну, пане Володимире, ну от велика тема, яку ми підняли, це те, що українки, які перебувають за кордоном, не хочуть повертатися, повертаються. І питання безпеки, воно безумовно є, але не тільки це питання, якби їх зупиняє, коли вони приймають рішення повернутися.
Ну, е, звісно, є багато проблем, які при цьому вони е, беруть до уваги. Е, це, е, перш за все, звісно, безпека. Далі мова йде про житло, чи є їм куди повертатися, чи ні. Потім робота, е, можуть вони працювати чи ні. І проблема в тому, що е, все більше значення мають е, ситуація з дітьми. Тому що е, на початку, от коли проводились дослідження е, ще рік тому, то ну, на початку взагалі дев'яносто відсотків хотіли повернутися, а рік тому сімдесят п'ять відсотків. А тепер приблизно п'ятдесят відсотків кажуть, що вони точно повернуться, і інше, ну, ще двадцять відсотків, що вони, можливо, повернуться. Але це чутливе питання, тому навіть ті, хто можливо повернуться, кажуть, що це питання, що буде. А тепер дуже багато залежить від того, яка ситуація з дітьми. Якщо вони йдуть у школу, в них там з'являються перспективи, вони е, хочуть отримати гарну освіту, то навіть якщо жінка хоче повернутися, то вона буде приймати до уваги більше, скоріше інтереси дитини. І проблема також в тому, що після закінчення е, війни е, ті, хто укоріняться там, буде ще нова хвиля е, міграції, тому що е, частина чоловіків поїдуть до е, жінок з дітьми, які укорінилися в цих країнах. Так що
Тобто ми ще більше втратимо трудових ресурсів.
в нас буде великий брак трудових ресурсів. І є ще одна проблема, про яку, яку ми вивчали спеціально, це соціально-психологічний клімат. Справа в тому, що, на жаль, от в нас починають виникати деякі проблеми, нова основа для соціальної стратифікації. Це що людина робила під час війни. І виникають нові такі соціальні групи, ну, люди, які воюють, люди, які тут залишилися, люди, які поїхали, люди, які зараз на окупованій території, і виникають різні ставлення до них. Тобто, скажімо, ми бачимо там по дискусіях в Фейсбуці, що ми тут залишилися, страждаємо, а ви там насолоджуєтесь життям.
В опитуваннях, які ми провели, ну, в принципі, поки що ситуація більш-менш нормальна. дев'яносто відсотків населення ставиться позитивно. Ми ще зробили там декілька окремих типів
Пере... Пане Володимире, перепрошую, позитивно до чого ставиться?
до тих людей, які є біженцями в інших країнах.
Так.
А, а коли ми коли конкретизуємо, ну, ми виділили декілька таких типів, щоб людям було зручніше. Ми питаємо, от тридцятивосьмирічна жінка, яка має малолітню дитину. Вони виїхали до Європи, а чоловік залишився в Україні. Тут теж дев'яносто відсотків. Так, але вже там, скажімо, тридцятиоднорічний чоловік, який сам живе в Україні, але на час, час від часу працює в Польщі, і під час вторгнення він був у Польщі і вирішив поки що не повертатися, а продовжувати працювати в Польщі. Тут тільки сімдесят п'ять відсотків ставиться позитивне. Тобто є ще от проблема психологічна для тих, хто е, хоче повернутися.
Цю проблему вже треба вирішувати, вже треба готуватися до певних проблем, які можуть виникнути, чи поки що ви вважаєте, що в межах припустимого?
Ситуація поки що більш-менш нормальна, але треба починати це зараз, тому що нам потрібні, потрібна програма вже зараз, тому що ми маємо для того, щоб, ну, крім, крім очевидного і то, те, про що пишуть економісти, відновлення житла, інфраструктури, ринок праці, заробітна платня, то повинна бути ще, власне, ми маємо підтримувати зв'язки з цими людьми.
Угу.
Для створення цього клімату потрібно не втрачати зв'язки з тими, хто поїхав.
Зрозуміло.
Наприклад, спеціальні там програми для дітей, частина з них тут вчиться, і якщо вони будуть інтегровані в українську систему освіти, то вони захочуть переїхати, повернутися в Україну. І тому, звісно, це треба все починати зараз.
Угу. Пане Володимире, є питання до вас від нашого гостя Василь Воскобойник з нами у студії. Пан Василь.
Доброго вечора. І в мене до вас є наступне питання. Ці дослідження, які ви проводите, ті соціологічні дослідження, які ви оприлюднюєте, а який там відсоток похибки? Тобто яка, який відсоток людей, які взагалі відмовляються від опитувань, і, звісно, наскільки це впливає на ті остаточні відсотки, які ви проголошуєте?
Справа в тому, що е, е, те, що ми проводимо в Україні, є е, більш-менш точним. Похибка е, зросла. Е, вона е, зараз, крім звичайної статистичної похибки, яка продовжує складати там біля трьох відсотків, виникла ще деяка систематична похибка. Власне, наші методологічні дослідження показують, що близько, можливо, шість відсотків тих людей, які співчувають Росії, не хочуть приймати участь в дослідженнях. Але при тих результатах, які ми отримуємо, наприклад, там дев'яносто відсотків населення виступає за те, щоб не було компромісів і за повернення всіх територій, то плюс-мінус ще додаток всіх шести відсотків він не дуже впливає. А от щодо досліджень, які проводяться в Європі і ставлення європейців, то, власне, поки що, на жаль, не було проведено жодного такого дослідження, яке б можна було назвати репрезентативним, але проводяться онлайн-дослідження, і це, це робимо не ми, а от різні компанії, наприклад, чотири сервіс провів дослідження про ці п'ятдесят відсотків. І там проблема в тому, що е, побудувати вибірку для Європи українців, які там проживають, досить складно. І я поки що не бачив жодного такого дослідження, про яке можна було б сказати, що воно точно є репрезентативним.
Пане Володимире, дуже дякуємо вам. Дійсно, є питання, які вже зараз треба піднімати, до них готуватися. З нами на прямому зв'язку був Володимир Паніотто, президент Київського міжнародного інституту соціології.